Уперед підеш, ліворуч ступиш, угору піднімешся, назад повернеш. Який би шлях не обрав, усе разом напишеш. Сьогодні про особливості правопису прислівників напрямку та орфографічні цікавинки. Маємо стале правило. Прислівники – слова, які відповідають на питання як, де, коли, чому, що вказують на напрямок, пишемо разом. Цю особливість допомагає запам'ятати уявний вказівник шляху. Вгору, вверх, попереду, збоку, ліворуч, праворуч, позаду, назад, вниз, під низу, всередині, посередині та всі подібні будемо писати разом. Літак-винищувач різко здійнявся вгору. Наступальний рух уперед – це завжди великі втрати. Почули приліт ракети, всередині аж стисло. Але українська не була б унікальною, якби не мала мовних нюансів. Варто бути дуже обережними, щоб не поплутати прислівник зі співзвучною сполукою іменник плюс прийменник. Відповідно, не наробити орфографічних помилок. Маємо згори та з гори. Пишемо разом, коли мовимо про абстракцію, та можемо замінити словом зверху. Окремо, якщо йдеться про конкретну гору, як географічний об'єкт, або верхню частину знову ж таки чітко окресленого предмета. Порівняймо: згори світить сонце. Туристи спустилися з гори в долину. Діти з'їжджають із гори. Можемо сказати зсередини з боку та з середини з боку. Пишемо окремо, якщо біля проблемного слова стоїть іменник. Цю особливість допомагає запам'ятати життєва мудрість. З ким поведешся, того й наберешся. Або, як казав Григорій Сковорода, кого вподобав, на того й перетворився. Розберімо на прикладах. Пташиний спів лунає з боку Дніпра. Іменник Дніпро впливає на наш проблемний бік і перетворює його на іменник, який пишеться окремо з маленькими словами-прийменниками. А от у реченні «збоку щось блиснуло» пишемо разом, бо це абстрактний бік, напрямок, ще й жоден іменник біля нього не стоїть. З середини коробки визирає кіт. Зсередини щось шкребеться. У першому випадку пишемо окремо, адже далі стоїть іменник. На дворі. Будемо писати разом, коли говоримо про абстрактний простір, той, що за дверима. Допомагає розрізнити англійський замінник outdoor. Сьогодні доволі прохолодно на дворі. Щось засиділося в будинку, давно не була на дворі. А от окремо напишемо, якщо мовимо про конкретний двір, тобто подвір'я. На дворі мого дідуся весело бігають гуси.
Додому буде писатися разом, якщо ж знову таки говоримо про абстрактний напрямок у значенні «йду звідси, покидаю приміщення», а окремо, коли мовимо про чітко окреслений будиночок. Порівняймо. Щось я забарився. Уже слід поспішати додому. Додому залишилося ще декілька метрів. Назустріч. Прислівник, який пишеться разом. За умови, якщо маємо два об'єкти, які рухаються в одному напрямку, з двох точок в одну. Окремо, якщо зустріч – це конкретна подія, захід. Він без жодних вагань рушив назустріч ворогу. Після перемоги підемо на зустріч з побратимами. Зауважмо, після проблемної зустрічі нашої стоять маленькі слова-прийменники, будемо завжди писати окремо. Назустріч із письменником, назустріч до тебе. Тож продовжуємо стояти на мовному фронті і завжди тримаймо курс на українізацію.